Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як відстрочити податкову перевірку, якщо ви втратили всі документи. Так, справді, стаття 44 Податкового кодексу передбачає, що у разі, якщо суб'єкт господарювання втратив документи і не може пройти податкову перевірку, він зобов'язаний протягом 5 робочих днів здати втрати документів, надати таку інформацію до податкового органу разом з документами, що підтверджують факт втрати документів. Наприклад, звернення до поліції в зв'язку з крадіжкою, чи з пожежею, чи з затопленням документів, чи з іншим знищенням. І, відповідно, у вас буде відстрочка на відновлення такої документації бухгалтерської, яка, тобто, як тільки ви подаєте заяву про те, що документи втрачені, у вас з'являється обов'язок відновити усю первинну документацію для того, щоб пройти перевірку. У цьому випадку ви можете отримати відстрочення не більше, ніж на 120 днів. Зазвичай дається 90 днів на відновлення документів. Фактично, ви можете відстрочити планову податкову перевірку на строк у межах 4 місяців. Можу сказати, що я сподіваюся, що вам не доведеться потрапляти в таку ситуацію, тобто ви не будете втрачати документи, потім їх відновлювати, але ця інформація може стати вам у пригоді, якщо ви до планової перевірки не готувалися, можливо, варто все знищити, а потім відновити. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.